Ви запитуєтесь, мої любі сонечки, про мову. Як я відношусь до мовного питання? Звичайно, сама прекрасна мова – це мова нашого серця для всіх народів на землі. Але зараз йде кармічний іспит для України і українців. Саме тому це питання зараз стоїть трошки по-інакшому. Коли потрібно ідентифікувати нам себе як народ. Ну, це як екзамен, як іспит. Тому це все дуже в різні, скажімо так, часи, по-різному це питання може мати відповідь. Але саме в цей час йде ідентифікація. І ви звернули увагу, що так само і заради цієї ідентифікації і я перевела е, свій канал на українську мову. Ой, як сонечко гарно світить. І це не тому, що я там погано відношусь до інших мов, ні в якому разі, а просто тому, що ми з вами здаємо іспит. І це дуже важливо, мої сонечки, тому що є різні етапи наших кармічних ігор, іспитів. І зараз етап ідентифікації, що ми народ, щоб ми прийняли себе як народ, своє минуле, своє коріння, в якому є мова, наш код ідентифікації. І це наш шлях зараз нашого народу кармічного. Потім, звичайно, ми переростемо це питання. І воно вже не буде стояти так гостро. Закінчиться ця трансформація, закінчиться це гостре питання. І воно так само, між іншим, піде і на всі народи по всьому світу. Просто зараз ще багато хто не розуміє, чому ми так переходимо на свою мову, тому що вони ще не дійшли до цього іспиту, інші народи, а вони так само дійдуть. Тому що хвиля переходу вже пішла по всій планеті і піде, піде дуже сильне, інтенсивне очищення, мої сонечки. А взагалі, насправді, ви знаєте, що чим далі, далі ми будемо жити серцем, ми взагалі менше будемо розмовляти і будемо щитувати, так як я щитую любу людину, любу душу, щитую її, не зважаючи на те, якою вона мовою розмовляє, ми будемо знати, що людина вам говорить. Це навіть буде без слів. Але до цього ще теж також треба дойти, дорости, дожити. А зараз поки що вивчаємо мови різні і спілкуємося, щоб було більше світла на планеті. Люблю вас.